Слава Ісусу Христу, благодать вам та мир, дорогі браття та сестри у Христі Господі. Отже, сьогодні маємо п'яту главу послання святого Якова. У п'ятій главі Яків засуджує, так би мовити, багатство, яке добуте нечесним шляхом, тобто недоплатою працівникам, е- вживання своєї влади, сили і так далі, для того, щоб е, збагатитися. Отже, з першого вірша починаємо. Ану ж тепер ви, багачі, плачте та й ридайте над лихом своїм, що вас має спіткати. Ваше багатство загнило, а ваше вбрання міль поїла. Золото ваше та срібло поіржавіло, а їхня іржа буде свідчити проти вас і поїсть ваше тіло, немов той вогонь. Ви скарбів назбирали собі на останні дні. Тобто, е, говориться, що збирали собі на останні дні життя, але збирали, е, зараз побачите, нечесним шляхом. Ось голосить заплата, що ви затримали в робітників, які жали на ваших полях, і голосіння женців досягли до вух Господа Саваота. Тобто люди працювали в поті чола, а їм не заплатили за домовлене. Мається на увазі. Ви розкошували на землі, насолоджували серця свої, вигодовували, немов на день заколення. Тобто, як господар годує вівцю, щоб вона була ситна, коли він її заколе, щоб було багато такого м'яса, як, ну, як з потужної вівці, будемо так казати. Ви праведного засудили і вбили, він вам не противився. Тут, звичайна річ, говориться про Ісуса Христа. Отже, розп'яли, вбили, і Христос прийняв смерть праведно за е, нас грішних. Тут він засуджує Яків за те, що вони е, вбили Навіть і святого не лише е, обкрадали бідних, але дійшли ще до гіршого, убили до людину, яка нічого поганого не зробила. Людину і ще й до того Божого Сина. Отож, браття, довготерпіть, аж до приходу Господа. Ось чекає рільник дорогоцінного плоду землі. Довго терпить за нього, аж поки не одержить дощ ранній та дощ пізній. Тобто, як ми маємо е, десь на своїх городах щось посаджено, то нам потрібно е, е, перший дощ, щоб зійшло, і другий дощ, коли спека, щоб е, не висушило. Ну, розумієте, от так приблизно для врожаю він, він так говорить, так? Подає такий приклад. Довго терпіть же і ви, зміцніть серця ваші, бо наблизився, наблизився прихід Господній. Ну, тут він говорить про прихід Ісуса Христа у славі судити живих і мертвих. Він кожний раз наближається. Звичайна річ, що вони того не знали, коли воно буде. Так вони розуміли, що то зараз, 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 зараз. Ну, так мало бути, бо інакше би сказали, що би сказав Петро, та піду ловити рибу. Він так і сказав, до речі. Ну, а якби йому сказали, що він прийде там через дві і пів тисячі років, чи через три тисячі років, то вони б йому сказали: Господи, а на що ти тепер прийшов? Розумієте? Ну, тут є таке невеличке нерозуміння того, що наближається День Господній. У Божих очах він наближається, і він може ще так говорити, як у Божих очах то діло видно. Але в людських очах всі нам кажуть, буде кінець світу, дійшло аж до помилок. Вже кінець світу, вже кінець світу, вже кінець світу, остатніх двісті років, що ми чуємо від декотрих віруючих, вже буде кінець світу. От ті, що вродилися, побачать кінець світу. В п'ятому році, в десятому, а то їхні діти, а то їхні внуки побачать, а потім правнуки, а за тисячу років тут казати, якась друга, вибачте за слово, прийде організація. Он суддя стоїть перед дверима, візьміть, браття, пророків за приклад, страждання та довготерпіння. Вони промовляли Господнім ім'ям. Пророк Ісая промовляв Господнім ім'ям, що ось діва в утробі зачне. І імення йому е, Іммануїл, далі пророки кажуть, е, з нами Бог. І назветься він Назарянином, Назареєм наречеться, і всі оті імена е, багатьох пророків згадуються про прихід Ісуса Христа, так від Діви Марії.
Отож, за блаженних ми маємо тих, хто витерпів, ви чули Йовове терпіння та бачили Господній кінець його милостивий та щедрий. Отже, дивіться, навіть і Йов, він в певному сенсі в декотрих своїх таких поступках Елігу його навертає і каже, от там ти не доплатив, там ти зле зробив. Десь то, що він не зрозумів, десь то, що він е, порахував себе, е, що ось така людина, його поступки не такі, е, непобожні, не, ну. А ви розумієте, що вже коли люди спочатку, як єресь залізає в церкву, спочатку єресь е, просить про місце, а приходить такий час, рік, два, три, п'ять, десять, сто, і вже єресь каже, то ми, ми вже догма християнська. Розумієте, ми вже можемо е, впирати це як вірне е, вчення. Розумієте? І так е, Йов допустив таку невеличку, таку десь щось там, якийсь грішок, і Бог допустив на нього таку кару, яка йому чуть не виявилося, що він не помер. Втратив дванадцять дітей, втратив дружину, що йому казала, нарікай на Бога і умри. Видно, і діти його мали деякі речі не, небожі. Сам же Йов був досить такий побожний, набожний, навернений. І, видно, діти його і отримали милість у Бога, бо е, все-таки перед своїм, е, ну, час своєї сили, молодості, е, Бог допустив, щоб їм забрали життя. А не думаю, що Бог би так е, взяв їх і кудись там викинув. Тобто, щось в тому є. Як там Бог із ними поступив, я не можу казати, але Йова Бог все-таки оправдовує і каже, що він багатим помер. І за Христа каже, що з бідними народився, а з багатими частка його. В Єрусалимі то мається на увазі, малося на увазі, що всі ті нащадки Авраама, Ісака і Якова і по Давидовій лінії, тобто хто вмирав, то смерть мала бути в такому окремому місці, де говорилося про союз людини з Богом. Так Ісуса Христа поховали. Йосиф Ариматейський віддав своє місце для могили, і Ну, для Ісуса Христа. І та могила, вона залишилася до, о, ну, не, ну, запечатана, закрита, вона була чиста до того і, і чиста після того. Мається на увазі могила о, його, Ісусова Христова, хоч він там лежав недовго, але як приклад він був покладений в могилу з багатими. Жив з бідними, а тобто це його приклад того, що він умер за бідарів, а воскрес як е, син Божий, е, багатий Божої слави. О, ну, то може вам трошки важко буде зрозуміти, але я так чуть-чуть черпнув, щоб ви попробували, що таке богослов'я. А найперше, браття, не кляніться ні небом, ані землею, ніякою іншою клятвою. Ось це, що я вам казав, ніколи не кажіть, я вам обіцяю, ніколи не кажіть, я е, зроблю, ніколи таких речей не говоріть свого писка, кажіть, постараюся, як мені вийде, і все кажіть, як Бог дасть, так буде. Як мені людина по телефоні каже, я вам обіцяю, що я зроблю, я вже на дев'яносто дев'ять процентів знаю, що та людина нічого не зробить. Навіть хоч вона буде старатися, бо Бог йому скаже, ти пообіцяв, зараз я тобі зроблю, чоловічку, щоб ти на другий раз свій язик пильнував. Звичайно, що як то людина обіцяє якусь там річ, що, що вона там на роботі робить, вона триста років туди на ту роботу, вибачте за слово, ходить, рано встає, увечір приходить, рано встає, увечір приходить, то Бог на такі речі не звертає уваги. Але коли вам хтось щось обіцяє з, з людей, то сказано, що проклятий той, хто на людину надіється. Ну. І тут якраз на таку людину, бо вона обіцяє, а люди ще гніваються. Часами я в Польщі працював, і люди на мене гнівалися, бо я навіть пообіцяти не хотів. І я нікому ніде не обіцяв. Пані, е, е, пан приїде на ósmą, там пан będzie, е, постарам się. Пан обіцяє, ні. А як то ми маємо з паном, кажуть? Przyjechać i tam być. А я się postaram там теж być. І раз, другий раз, третій, п'ятий, десятий. Потім вони зрозуміли, що вони від мене навчилися. Я чув, як вони їхали, з ким говорили. Ні з пану, ні обіцює, але ще постарам.
Розумієте? Ви все чуєте, коли я вам кажу, з поваги до вас кланяюся, так? Кланяюся, то в першу чергу я поважаю ім'я Боже, в другу чергу я поважаю себе як християнина і слугу Слова Божого, і поважаю разом з тим вас. Для того я так кажу, бо дехто каже, не кланяйся нікому, тільки Богові. Це є пошанування, пошанування це є е, на латині дулія, тобто довлія, тобто е, пошанування батькам, рідним, родичам, дітям. А є гіпердовлія, чи пошанування до найвищого, до святого, до Бога, до Духа, до Отця і Сина. О, бачите? А найперше, ну тут ми якраз цей вірш і маємо, дванадцятий вірш, він нам про це і говорить. А найперше, браття мої, не кляніться. А як людина може шанувати, якщо вона клянеться і, і, і клянеться собі на гріх? А найперше, брати мої, не кляніться ні небом, ані землею, ані ніякою іншою клятвою. Ваше хай буде так, так, ні, ні, щоб не впасти вам в осуд. Дивіться, це Христос своїм братам, які в Біблії є, і це вже я можу сто процентів говорити. І Яків, Йосип, Симон і Юда, і, чи Юда і Симон по черзі. Ось. Але це якраз Христос сказав, ваше най буде так або ні, не кляніться. І тут говорить Яків, і ще мені то більше говорить, що Яків то один з братів Господніх. А який це брат Господній? Чи він від Діви Марії був ще потім братом, мав Йосип родину, ми не можемо сказати ані так, ані ні. Будемо в Царстві Небесному, будемо знати. Чи він дворідний, так само ми не можемо сказати ані так, ані ні. Будемо в Царстві Небесному, будемо знати. Але бачите, які слова він говорить? Так само, як Христос сказав, не кляніться ні небом, ні землею. Дивіться, як він Ісуса Христа повторив. А найперше, браття мої, не кляніться ні небом, ані землею. Це Христові слова. Ніякою іншою клятвою. Слово ваше буде так або ні, щоб не впасти вам в осуд. Ну, це відбиток, відбиток Ісуса Христа, як би там не було. Чи страждає хто з вас, нехай молиться, чи тішиться, хай співає в псалми. Ну, це от страждає, молиться, тішиться, співає псалми, ну, псалми читає, Богові дякує, і в таких Божих подяках отримує благословення. Чи хворіє хто з вас, хай покличе пресвітерів церкви, і над ним хай помоляться, намазавши його оливою в Господнє ім'я. Ось.
Оливниця для помазання і Господнє ім'я. Це те, що е, церкви називають таїнством єлеопомазання. Е, ну, євангелисти ну, не називають це запровадженим Богом. Воно є таїнство, але воно не є е, запроваджене Богом, а говориться про е, е, апостола, е, ну, чи брата Якова, е, як е, молитва для оздоровлення, і коли в молитві віруючого ще буде прощення гріхів. Ну, бо коли Бог бачить молитву і просить прощення, то так як того митника ще й, що стояв в храмі, там не було в нього причастя, нічого в нього не було, але він товкся в груди і просив Бога, милости будь грішному, що ти гріхи мої, пішла нарішив, Боже, прости мені грішному, і пішов більше прощений, як той багач, котрий стояв спереду і казав, я даю десятину, я то даю, я то даю, я то даю. Він себе бачив понад люди, понад все. Тобто він себе возносив до вишини Бога, а в своїм дусі. Ну, а пішов непрощений. І молитва віри уздоровить недужого, і Господь його підійме. Бачите, тут говориться, молитва віри вздоровить недужого, і Господь його підійме, коли він е, гріхи був учинив, то вони йому простяться. Тут говориться про те, що е, людина грішила, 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 так? Христос на хресті за ті гріхи терпів, терпів, але Бог Отець вирішив йому видати якийсь кавалочок кари маленький. І отож, признавайтеся один перед одним про е, прогріхи свої і моліться один за одного, щоб вам уздоровитись, бо дуже могутня і ревна молитва праведного. Ну, тут дивіться, ніхто вам не каже, щоб ви бігли там до сусіда Михайла, чи до Петра, чи до Василя і казали, а ну ходи сюди, я тобі буду всі гріхи свої розказувати. То не так. До Василя, до Михайла, до Петра бігли, коли, наприклад, він вас має вину, або ви маєте до нього вину. Одна вина до Михайла, то з ним ви той гріх висповідали і, і один другому простили. Все, і, і вже вам навіть до причастя йти не треба. Той гріх не треба, бо ви вже простили один одному. Пішли до Петра, з Петром поговорили про Петрові і ваші справи, і один з другим поговорили і простили один одного. Так? Пішли до Василя і з Василем поговорили, і, і з ним поговорили і простили. Чи пішли до Миколи і один другого поговорили і простили. Ну, розумієте?
Далі. Ілля – людина подібна до нас пристрастями, і він молився молитвою, щоб дощу не було. Дощу не було на землі аж три роки і шість місяців. Там, дивіться, е, е, це ж виходить коло чотирьох, три роки це тисяча днів. Ого, як багато. Чотири, е, бо в них, ви розумієте, я зараз про що думаю? Я думаю зараз про те, що три роки це в них е, два, по два-три урожаї було на рік. І ті всі урожаї були нікчемні, бо не було що садити, бо вони садили і то пропадало, садили, пропадало, садили, пропадало. А вже потім і перестали взагалі садити навіть раз на рік, бо не було вже, вже що садити за три роки. Розумієте? Бо виходить, скільки там, е, ну, в Ізраїлю, е, ну, ви навіть і в нас можете в Україні чи десь навіть в Європі зрозуміти, що ви можете е, посадити один урожай, потім ще скоренько до осені другий зібрати чогось. От я про то думаю, як то вони, той народ е, терпів. Розумієте, прийшло раз, другий, третій, четвертий, п'ятий, е, десятий, одинадцятий чи дванадцятий урожай. Так буває. Ілля був людина подібна, а, ну то ми вже читали, що, ну давайте я прочитаю ще раз. Ілля був е, людина подібна до нас пристрастями. І він молився молитвою, він розкаже, що Ілля, мала, Ілля мав гріхи свої. Ну, не лише, що він був такий цей, але помолився, щоб дощу не було, і дощу не було на землі аж три роки і шість місяців. І він знов помолився, і дощу дало небо, а земля вродила свій плід. Бачите, е, ну, е, не знаю, чому так сталося, що, видно, сильно дуже вони відступили, і то вже мало прийти, то вже таке майже як е, напівпотоп, можна сказати. Знаєте, скільки людей з голоду через то мало вимерти? Три роки без урожаю. Або піти кудись у вигнання з ізраїльської землі. Чи піти кудись десь, десь далі, переселитися, покинути землю. Піти в рабство віддатися. Ну, розумієте, це, це таке, це можна сказати, прирівняти до теперішньої війни. Три роки і шість місяців минуло. Ну, минуло більше вже. Вже скоро буде чотири, але мова, ну, бачите, як воно йде.
Треба молитися, щоб прийшов мир. Не було миру три роки і шість місяців, і, і, і почали люди добре молитися, і може до четвертого року щось намолять. Може і так, може Бог так дасть, хто знає, дай Бог. Браття мої, коли хто поміж вас заблудить від правди, а його хто наверне, хай знає той, що хто грішника навернув від його блудної дороги, та й душу його спасає від смерти та безліч гріхів покриває. Хто грішника навертає? Звичайно, що проповідники грішників навертають. Але така робота проповідника. Ось ми скінчили послання Якова. Я всім вам бажаю Божих благословень, бажаю вам мира, добра, щоб всі, хто мене слухає, були живі, здорові і щоб могли вже по тій війні прийти до своїх рідних, привітати один одного. І так само і я ще, як би там не було, але і я шістдесят років ще не маю і не можу поїхати. Сиджу вдома, як би там не було. Ну, інакше треба їхати в офіс президента, щоб він дав дозвіл на виїзд. Бачите, як воно є. Або о, йти там на границю, а то дуже дорого, ті речі, я, мені рідна хата близько. Буду тут во, звідси говорити до вас. Поки Бог дає мені можливість таку, дає мені е, е, ну, силу і розум, і пізнання Слова Божого, доти буду вам потрохи пояснювати, як можу. Слава Ісусу Христу! Ще раз благодать вам та мир від Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.